Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні я покажу, що робити, якщо не вдається увійти у ваш аккаунт Microsoft. Для цього заходимо в будь-який браузер. І тут є два варіанти. Якщо це аккаунт на комп'ютері, так, або в браузері, то тоді пишемо TunnelBear. Так, такий VPN. Відповідно, можна інший будь-який, так. Натискаємо Windows, натискаємо «Отримати». Відповідно, взагалі-то він безкоштовний, його можна завантажити. Зачекайте, ось завантажити. Ось зараз він почне завантажуватися. Чекаємо, поки він завантажиться, після чого відкриваємо його. Відповідно, ну, натискаємо «Встановити». Ось. Ну і після встановлення просто відкриваємо його. Відповідно, вибираємо, куди хочемо переміститися. Так. Припустимо, в Бразилію. Йде у нас підключення, і, відповідно, тепер пробуєте входити у ваш аккаунт Microsoft і має увійти без проблем. На цьому все. З вами був Waylohr. Всім бувай!